Задивився в сумні очі, увесь світ в них бачу. Розкажи мені, Тарасе, як все передбачив, бо ти символ України, тебе звуть пророком. І любов та укріпилась, зросла з кожним роком. Крізь століття ти рятуєш Україну милу, щоби в мирній, вільній, новій діти твої жили. Ти любив її рідненьку, та й ми всі любили. Убивають її, гноблять, як тебе гнобили. Вже від болю Дніпро стогне, похилились кручі, і тріски лиш залишились від лісів дрімучих. Не одна вже Катерина у чорній хустині. Плач і горе у домівках, сини в домовині, діти сироти зостались, мати сива плаче. А москаль своїй Росії від радості скаче. Ти розгледів біду нашу з минулого часу. Моли Бога за Україну, я прошу, Тарасе. Посміхнулись сумні очі, сумніву не маю, ми з такими козаками ворога здолаєм. Україна була і буде, розцвіте калина. Клятий ворог земель наших, як та роса, згине, а як прапор звеселиться, пісню заспівайте, як будете святкувати, Тараса згадайте, співчуття всім передайте матерям і вдовам, у молитвах спом'яніте незлим тихим словом.